Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні подивимося на пропозицію дня 2 з низькорівневою технікою та бойове завдання. Вчора в нас, от, наприклад, був Т2 легкий, сьогодні вже інша пропозиція, інший легкий танк другого рівня. А далі обговоримо бойові завдання до 27-ї річниці Wargaming у World of Warplanes. Там за них можна отримати трофеї, а з них золото та вільний досвід. Дехто з гравців вже почав писати, що отримав 1500 золота з цих трофеїв, дехто 2000, є щасливчики і 5000 навіть отримали. Але, скоріш за все, це компенсації пішли за літачки. Тобто, якщо ви багато граєте в літачках, що у вас є авіапарк нормальний, то там, звісно, можна вибивати компенсації за повторні літаки. Це все зрозуміло. Ну і третє, що будемо розбирати, це Char Murata французького прем СТ 9 рівня з магазином на 3 снаряди. Ця машина раніше фігурувала в спецглаві бойової перепустки «Гострі картузи» у березні 2025 року, а зараз просто продається в преміум магазині. Думаю, багатьох із вас вона от присутня в гаражі, тому давайте розберемо, які в неї є плюси, які мінуси, подивимося на той бій, який я зіграв от буквально сьогодні, тому що сьогодні я перший раз на ній пограв, вона в мене стояла, пилилася ще з березня 2025 року. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, переходимо до завдання, до першої частини відеоролика. От у нас поповніть свою колекцію, сьогодні оновилося. Поповніть свою колекцію номер 2. Якщо відкрити це бойове завдання, то ми можемо побачити, що нам потрібно перемогти. Дякую за те, що мене поправили вчора у коментарях. Посісти місце в топ-10 гравців своєї команди за здобутим досвідом і виконати ці умови аж 15 разів. Тобто за одну добу це доволі важко зробити, багато потрібно грати. І в нагороду ви сьогодні отримуватимете тетрарха, елітний легкий танк другого рівня. Якщо подивитися от в магазин, то він і тут є. У магазині, от перевірено часом тетрарх, ця пропозиція, у мене ця машина є, скажу вам чесно, вона доволі така непогана. Ціна її так само 20 гривень, як і вчорашньої пропозиції. А чому непогана? То тому що в цієї машини на другому рівні гармата аж четвертого рівня. Із пробиттям 45 мм на базових ББшках і 121 мм аж на підкаліберному снаряду. При тому, що підкаліберний снаряд ще й летить доволі непогано. По-моєму, в районі 1000, давайте подивимося. Давайте подивимося, от відкриємо 990 метрів на секунду, друзі. При тому, що і ББшка, як для другого рівня, 792-800 метрів на секунду, це непогано. Для другого рівня прекрасні снаряди, прекрасна така гармата. Звісно, є свої мінуси, там він картонний, всі справи, але все ж таки, як для другого рівня, це доволі така непогана машина. Так, дивимося, де в нас той Char Murat, все, його обираємо. Тепер переходимо до наступної теми. І вона стосується літачків, тому що там зараз от відбувається святкування 27-ї річниці Wargaming. Воно у нас триватиме з 1 серпня, тобто з вчорашнього дня, до 8 серпня. Що в нас є цікаве тут для танкістів? Перше, це переведення бойового досвіду у вільний досвід.
Тут у нас курс зараз підвищений 1 до 35. Але, друзі, не так все просто, тому що для того, щоб перевести у вільний досвід бойовий досвід, вам потрібно мати цей бойовий досвід у літачках. Якщо ви не граєте там, то у вас його немає, і відповідно ви не можете ним скористатися, наприклад, на поточне конструкторське бюро, якщо хочете забрати якусь техніку. Але що тут ще є хороше, це бойові завдання, друзі. Тому що якщо ми їх виконаємо, ми отримаємо доволі такі жирні трофеї. От перше бойове завдання, день народження Wargaming частина 1, тут потрібно знищити 150 повітряних цілей за будь-яку кількість боїв. Участь беруть літаки з 5 по 10 рівні, будемо отримувати тут літачок 3 рівня, слот гараж, один екіпаж і один день преміум аккаунту. До речі, для танкіста преміум аккаунт може бути корисним, тому що він і там, і там фігурує, плюс 50% до кредитів буде у вас само собою. Далі йде день народження Wargaming частина 2, знищити 150 наземних об'єктів за будь-яку кількість боїв. Також літачок 3 рівня отримаєте слот гараж, екіпаж і один день прему. Вже 2 дня прему для танкістів, це корисно. Третє, день народження Wargaming частина 3, заробити 150 тисяч персональних очок за будь-яку кількість боїв. Також отримаєте третій рівень, виходить літачок. Один слот гараж, один екіпаж і один день преміум аккаунту. Вже 3 дня преміум аккаунту. Четверте завдання вже жирніше, тому що тут є трофеї. Перемогти в 10 боях і заробити не менше 8 тисяч персональних балів у кожному з них. Тут уже отримуєте четвертий рівень літачок, слот гараж, один екіпаж і те, що для танкіста класне, це унікальні трофеї. З унікальних трофеїв може випадати преміум техніка, якщо вона у вас є на аккаунті, буде компенсація або ігрове золото. 50, 100, 150, 200, 250, 500, 1000, 2,5, 5 тисяч, 10 тисяч одиниць золота. Також для танкіста, що цікаве, це вільний досвід, тому що він спільний із літачками. 1250, 2500, 4000, 5000, 10, 15, 25 тисяч одиниць вільного досвіду. Ну і, звісно, або додатково ще може випасти преміум аккаунт. 3 дні або 7 днів преміум аккаунта. Це в нас такі трофейчики. Але останнє завдання, друзі, тобто якщо ми виконаємо ці 4 завдання, частина 1, 2, 3 і 4, то п'ята частина автоматично виконається у нас і буде нам нараховано 3 трофеї Гарпія. Оце саме краще, що може бути, це один із топових трофеїв. З них буде випадати гарантовано один день преміум аккаунту або 250 золота. Далі може випасти преміум авіатехніка або компенсація, якщо вони у вас є вже оці літачки, які будуть випадати. Тут компенсація від 450 до 16 500 аж золота. Звісно, найкраще, що може випадати, це ігрове золото напряму, шанс випадіння 23,9, 500 одиниць ігрового золота, 750, 1250, 2,5, 4 або 10 тисяч одиниць ігрового золота. Звісно, дуже рідко таке випадає. Вільний досвід 27,5% від випадіння, 15, 20, 25, 40 або 100 тисяч одиниць вільного досвіду, ну або додатковий преміум аккаунт. Шанс випадіння 15,3%, 3, 7, 30, 40 або 60 днів преміум аккаунту. Тобто доволі непогані жирні такі завдання. Це не самі складні, скажу вам чесно, завдання, які були в літачках. Я от трішечки там грав, трішечки заглядав, то скажу, це ще нормальні. Можна їх виконати за цей період часу. Це от такий другий момент, який я вам хотів розповісти, можливо, хтось скористається. Ну а третій момент – це CHAR MURAT, наш французький прем СТ 9 рівня з магазином на 3 снаряди. Сьогодні я перший раз на ньому пограв, тому давайте розберемо, що ж він себе представляє. Перше, це, звісно, обладнання, що я на нього ставлю. Перше, це, звісно, трофейна вентиляція, апаємо всі характеристики, в тому числі перезаряджання і стабілізацію трішечки підтягнемо вентиляцію, хороша взагалі штука. Друге, це трофейний стабілізатор обов'язково, тому що в нас погана стабілізація, дійдемо до цього. Ну і третій слот опційний, я от поставив трофейний приціл, дехто ставить ще, щоб апнути додатково динаміку, наприклад, трофейний турбонагнітач. Але, друзі, тут уже дивіться, під себе підлаштовуйте, я от в такій комплектації пограв, то мені сподобалося. Якщо подивитися от взагалі по характеристиках цієї машини, що вона себе представляє, то, звісно, давайте почнемо вже за традицією з бронювання даної машини. От відкриваємо бронювання і дивимося, що в нас його практично немає. Якщо подивитися по міцності 1650, не самий гірший показник, бронювання корпуса 35, 30, 30, бронювання башти 150, 50, 30. Бачимо з цих характеристик, що практично броні в нас як такої і немає. От 90-80 мм НЛД, так само от 50 мм навіть менше, 50-49 мм ВЛД, 150 мм маска, є от скоси, там 300 мм навіть проскакує, але вони дуже маленькі, друзі, в основному все ж таки будуть пробивати вас. В основному будуть пробивати, тобто на броню не треба надіятися, це абсолютно картонна машина, яка від артилерії, від усіх буде приймати все і по повній програмі. Далі давайте поговоримо про вогневу потужність. Перше, що в нас є, це, звісно, снаряди, підкаліберний, кумулятивний і осколково-фугасний. Перший снаряд і базовий – це підкаліберний, середня шкода в нього 390 одиниць, непогана, середнє пробування броні 248 мм. Швидкість польоту 1280 метрів на секунду. Тобто альфа хороша 390, тим паче в нас тут барабан на 3 снаряди. Швидкість польоту хороша 1280, середнє пробування броні нормальне просто, тому що 248 це на близьких дистанціях, на 500 метрах буде 232. Далі йде кумулятивний снаряд 390, він так само має середню шкоду, середнє пробування броні 300 одиниць на усіх дистанціях, оце вже непогано. Як для СТшки це дійсно непогано. Звісно, є СТшки, в яких пробиття краще, але в нас тут 3 снаряди. Швидкість польоту 960 метрів на секунду, в принципі, також підтягнеться показником ідеальний постріл, буде десь приблизно 1100 метрів. Я не можу сказати, що це якась катастрофа, можна його використовувати, по швидкості польоту маю на увазі.
Ну і осколково-фугасний тут стандартний, 53 мм пробиває, 480 має підвищену шкоду і 930 метрів на секунду летить. От такі, друзі, у нас снаряди. Але фішкою цієї машини являються її кути нахилу зброї. Тобто от опускається ця гармата мінус 12, дуже класно, мінус 12 це дуже класно. І плюс 15 задирається. Звісно, задирання не максимальне у багатьох машин, плюс 20, наприклад, але те, що опускається мінус 12, це дуже круто. На рельєфі грати саме задоволення. І другою фішкою цієї машини являється барабан на 3 снаряди. От перезарядка всього барабану 30-45 в моїй комплектації, між пострілами 2,5 секунди, 3 снаряди боєкомплект. Оце фішка основна цієї машини, звісно, в поєднанні з кутами. Висунулися, ви розрядили свій барабан, от дали одну, дві, три плюшки, в залежності від того, яка ситуація, тому що можуть і надавати інші супротивники, знаєте, не завжди буде розмін вигідний, так скажемо. Заховалися, поїхали на КД. От така от тактика, мені взагалі барабанні машини подобаються, тим паче з хорошими кутами, скажу чесно, сподобалася ця машина, якщо взагалі підсумувати. Що у нас тут ще є? Кути вертикального наведення, як я вже сказав, комфортні, час зведення, в принципі, нормальний 2-3 секунди, розкид на 100 метрів з прицілом 0,28 також хороший, але середня шкода на хвилину в нас низька, 2006 одиниць у моїй комплектації. Плюс до того в нас погана стабілізація, 0,23 в русі, 0,23 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. От при повороті башти ідеальна стабілізація, а на ходу і при повороті корпусу у нас вона дуже жахлива, це показник важкого танку. Тобто стабілізацію апаємо усім, чим можемо. От, наприклад, вентилятором тим самим, допайком, бойовим братерством, плюс до того перки екіпажа, там плавний хід і плавний поворот башти, і, само собою, трофейний стабілізатор. Це я вам рекомендую, 100% потрібно робити. Якщо подивитися по рухливості, то це наша друга фішка, тому що в нас питома потужність 1876, як для СТ-шки непогано, і максимальна швидкість хороша, 60 вперед, 20 назад. Клас, друзі, 55,2 градуси, швидкість повороту шасі також класно. Це динамічна машина, вона не волочиться, набирає свою максималку, тобто нормально. В цих боях покатав, я подивився, що серйозно, динаміка тут комфортна, може змінювати позиції. Це, звісно, величезний плюс цієї машини. По скритості відносно стандартно, от у моїй комплектації з камуфляжом і з навичкою маскування 29,83, нерухома машина і 23,15 під час руху, тобто нічого такого особливого, але все ж таки й непогано. Ну і по огляду 454 метри. Непогано, якраз як для СТ-шки можна, ну, світити для себе, точно будете підсвічувати, якщо в кущиках стоятимете. Я не можу сказати, що поганий огляд. Це при тому, що без оптики нормально все вам повинно, в принципі, вистачати. Отаку, друзі, ми машину маємо. Звісно, я її рекомендувати не можу, що давайте всі там беріть, купляйте там за реальну валюту. Але якщо вона у вас є, можете її укомплектувати і струсити, так скажемо, пил з неї. Тому що в мене вона стояла з березня, я на ній не грав, тепер пограв і зрозумів, що вона непогана, буду періодично Викочувати, тим паче це прем 9 рівня, який фармить не тільки срібло, а ще й бони, друзі. Що краще у оцих 9 рівнів премів, що вони ще паралельно бони фармлять, тобто в боновому магазині товари викупляти буде швидше і простіше. Ну і взагалі бони зайвими ніколи не будуть. Наприклад, на боновий магазин натиску чи ще куди ви їх захочете витратити. От така, друзі, історія по сьогоднішньому дню. Звісно, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.